Привіт, я Марія Піон, астролог, і сьогодні поговоримо про зміни, які несе для нас на двадцять років Плутон, тому що Плутон міняє свій знак. І ми маємо розуміти, що це для нас, власне, і вводить нову епоху, еру Водолія. Ера Водолія, в чому її така конфліктність? Це в тому, що Водолій, він дуже свободолюбивий, революційний, такий непокірний знак, а Плутон – це ем, така планета трансформації, містики, потойбічного життя і смерті, певних таких інновацій, законів, обмежень, правил. І, власне, це глобально планета трансформацій. Тому між собою вони трохи конфліктують і дадуть великі трансформації через вимушені зміни у життя кожного з нас. Лише потрібно орієнтуватися, в якій це буде сфері. Тому для кожного знаку зодіаку сьогодні поговоримо про те, що принесе оці, оця зміна Плутоном знака конкретно в ваше життя. Дивись свій знак по сонцю, але я би радила також ще й перевірити, в якій взагалі, в якому домі гороскопу в натальній карті знаходиться у тебе Плутон. Тому що взагалі астрологія, читання астрології – це, це ж не просто, що змінив Плутон знак і ми знаємо, де конкретно в тебе зміни. Треба вміти прочитати, через якісь обставини конкретні прийдуть зміни, як саме в твоє життя. І, власне, відповідь на те, як саме, відповідає твоя натальна карта. І, власне, Плутон в твоїй натальній карті розкаже тобі, через які е, такі життєві ситуації, зміни, обмеження е, саме у тебе персонально будуть зміни в тій сфері, про яку я зараз буду говорити. Тож, говоримо спочатку про овнів. Овни, одинадцятий дім гороскопу, це, до речі, дуже благополучно для овнів цей аспект, тому що в цілому Плутон позитивно має відобразитися на сфері кар'єри, роботи і а, нових професій. Тому може бути і зміна професії, може бути і зміна колектива, і зміна в колективі. І для тих, хто зараз міняє роботу, ідеальний час, тому що нове місце праці, яке ви знайдете, може бути на дуже довго, аж на двадцять років. Це може бути також і зміна в колективі, в якому ви залишаєтеся, а всі решту міняються. І це зростання в кар'єрі протягом двадцяти років. Тому тут треба дуже детально зараз відчувати обставини, які відбуваються в житті, аби зрозуміти, куди вас далі несе. Тому що ця сфера вже буде на найближчі двадцять років з вами. Телець. Десятий дім, дім зміни статуса, і статус може мінятися як персонально, тобто, наприклад, може бути а, розлучення, одруження, це вже новий статус дружини, так? Це може бути статус там мами, бабусі, і, власне, за ці двадцять років а, буде, буде відвоювання у цієї своєї статусності. Також може бути не тільки так персоналізовано, а, в принципі, ви можете змінити статус, будучи там, ставши громадянином іншої країни чи отримавши якісь документи в певному статусі. Крім того, це для багатьох це певне отримання певного сертифікату, який надає статус, і це статус також після певного підвищення кваліфікації, це сертифікат на руки, що ви вже спеціаліст, там, наприклад, якогось вже масштабу. Тобто статус – це взагалі тема, яка буде переживати глобальні зміни протягом двадцяти років.
Близнюки, дев'ятий дім. В першу чергу дає можливість переїзду в іншу країну, легалізації в іншій країні, а також для підприємців, наприклад, розширення бізнесу на інші країни, спілкування з іноземцями. Взагалі дуже багато цікавих нюансів, які, власне, можуть бути пов'язані з і вивченням мов, і вивченням інших культур, і розширенням свого на інші країни. Ну і, звичайно, може просто привести до зміни країни як місця проживання. Раки. А восьмий дім відповідає за кредит, за кредити, кризи і, в принципі, за вирішування проблем, які будуть ставатися протягом двадцяти років, і криз за допомогою не тільки своїх ресурсів, а й ресурсів інших людей. Наприклад, за допомогою не тільки фінансових ресурсів, а й інтелектуальних, певних сил, праці інших людей, за допомогою знань інших людей. І ці всі обставини, які будуть зараз відбуватися, вони вже відчутні, вони будуть приводити до того, аби навчити вас користуватися не тільки своїми силами в кризовий момент. А також це може бути кризинг, ой, кризинг, <laughs> криза, лі, <laughs> не тільки криза, а й кредит, так? Тому кредити, лізинги, іпотеки, позики, позичати у когось гроші, позичати комусь. Це теж тема е, цих років, цих, власне, двадцяти років, але її боятись не треба, тому що для вас це, власне, виграшний сектор. Тому е, зараз можете, наприклад, взяти кредит на квартиру чи, не, чи що завгодно, так, який можете виплачувати протягом двадцяти років. Для левів це сьомий дім, сімейні зміни, зміни в колі сім'ї. Це може бути, що в родичів вашого близького колу можуть бути такі зміни, які суттєво повпливають на вас. А може бути просто, що вам доведеться з кимось жити, наприклад, там, з дорослими батьками, або ваша дитина одружиться і приведе вам в дім когось. Ем, ну, тобто ви також можете стати ще раз мамою, або для холостих одружитися і привести в свій дім. Бо це, власне, річ іде про те, що ваше коло збільшується спілкування, і ваше тісне коло поруч з вами стає більше людей. А також може просто навіть а, завести тваринку, так, зараз вдалий час, і на двадцять років попереду будете мати такого товариша в близькому колі. А для дів це шостий дім. І тут цікаво, тому що це може бути як і зміна роботи, так і вимушена якимись там питаннями по здоров'ю зміна, може бути зміна із-за переїзду, із-за чого завгодно, тому що тут ще є конфліктна така, конфліктний аспект з дев'ятим і з третім домом, із-за інших людей, із-за дітей. Може бути зміна робочого графіка, і зміна робочого графіка і ритму життя. Тобто ви можете сісти на дієту, перестати вживати якийсь продукт, можете щось таке робити в житті по-новому, що зараз започатковуєте і двадцять років будете притримуватися цього правила. Це також може бути кардинальна зміна роботи, до, до графіку якої ви ще навіть не, не, не догадуєтесь, що він таким може бути. А для Терезів п'ятий дім – це діти, хобі і все, що по коханню, це м, коханці, які вдовгу з вами все життя, це діти і питання дітей, які можуть перетягувати на себе увагу, і це хобі, яке ви можете знайти, яке може бути з вами довго-довго.
Тепер скорпіони. Скорпіони – четвертий дім. І це питання нерухомості, оформлення на себе нерухомості, боротьба за нерухомість через суди, отримання спадщини, певна стабілізація вашого місця проживання і взагалі фокус на домі, ремонт, зміна інтер'єру, зміна дому, продажа нерухомості. Все це по цьому сектору може давати вам такі ключові події на двадцять років. І це не так, що ви тільки зараз це почали. Це, наприклад, зараз ви можете збудувати нарешті свій дім або оприділити, який дім ви хочете, і це вже буде з вами ця мрія протягом двадцяти років, ви будете до неї йти. Стрілець. Стрілець – це третій дім, і тут хочу сказати такий цікавий аспект, що це може бути любовний трикутник, в який можна потрапити, тому будьте обережними. Але це також зміна оточення, зміна колективу, зміна оточення, потрапляння в нове оточення, в новий колектив. Наприклад, підете кудись навчатися або підвищувати кваліфікацію, там десь залишитись на іншому місці роботи. Тобто у вас міняється коло спілкування. Воно може мінятися із-за різних обставин. Знову ж таки, це все залежить, де Плутон у вас конкретно в вашій натальній карті, але фокус на тому, що ваші друзі міняються, ваші однодумці міняються, міняється коло спілкування, в якому ви проводите час. Козиріг – це другий дім, це про фінанси і також про партнерство. Тому для багатьох це буде починання якоїсь справи з партнером, підвищення статусу на роботі, яке дає підвищення зарплатні. Це, власне, самооцінка себе, скільки я достойно от вартую моя праця. Це підвищення цін на свої послуги, на, можна просити про підвищення зарплатні, це хороший фінансовий розвиток. І це, власне, те, що ви отримуєте як винагороду по заслугам за всі ваші вкладення. Водолії, перший дім. <laughs> Ну, це взагалі трансформація життя абсолютно. Ви можете настільки від одної десь ситуації відштовхнутися і змінити абсолютно кардинально ваше життя, і за двадцять років вас будуть очікувати різноманітні випробування і зміни, які дають вам взагалі нове життя, до якого через двадцять років ви навіть не здогадуєтесь, що з вами буде, де ви будете і як у вас воно буде сформоване. Тому що у вас кожен рік буде трансформаційний, це взагалі епоха трансформації для водоліїв. Е, риби. Риби е, можуть по дванадцятому дому, в якому задіяний зараз ця зміна Плутоном знака, е, можуть почати цікавитися вищими науками, знаннями, знайти наставника, який буде вдовгу з вами, знайти свого психолога, знайти свого терапевта і вдовгу з ним вже мати таку надійну комунікацію. Крім того, це чітко таке бажання розвиватися, розвиватися і в вищих науках, езотеричних знаннях. Може бути якась прихильність до якогось нового виду релігії, який просто захопить і буде дуже хотітися бути причасним до якихось таких нетипових знань. Це також інтерес до містики і схильність до віщих снів та різних таких моментів, які будуть давати розвиток інтуїції. Для рибок класний час, тому що він прям на прокачку себе і своїх талантів, а особливо, якщо вони у вас пов'язані з психологією, езотерикою і вищими науками. Крім того, хочу тепер загальному ще розповісти про те, що нам чекати взагалі від ери Водолія в світовому масштабі і в масштабі кожної країни. В першу чергу, в світовому масштабі ми маємо бути, бути готові до різких інновацій через вимушені обставини. Це можуть бути катаклізми, катастрофи, війни, розві-, розвіювання якихось конфліктів, локальні місцеві перешкоди, які змушують емігрувати, переформатовувати спільноти, формувати в альянси, в групи, в об'єднання людей, в такі невеличкі об'єднання, які будуть зі своїми новими лідерами. Це розвиток соцмереж і інновацій в технологіях. А це означає не тільки розвиток і в нових професіях, і в дослідженнях, а також величезний прорив в медицині, особливо оптика. І, е, звичайно, це також дуже цікава епоха на рівні відчуттів, тому що ми по Водолію, по-перше, це епоха чисто жіноча, інтуїтивна, де фокус на собі, на своїх відчуттях, на тому, який ти і яку користь світу ти приносиш. Персоналізовані знання, персоналізований розвиток, фокус не на цілях, які вимушені суспільством, а об'єднання по інтересам, які дають сформовану особистість. Це дуже цікавий час для тих, хто хоче розвивати в собі інтуїтивні знання. І, власне, це пік того, що ми всі будемо змушені прислухатися до себе, до того, що е, ми насправді хочемо, до чого е, йдемо і що відчуваємо. Тому це епоха, коли ми всі перестаємо тільки базуватися на класичну систему освіти і знань, а також знаходимо своїх менторів, наставників, ем, об'єднання, які нас розвивають, і розвиваємо свої відчуття та інтуїцію. І всі буквально професії будуть під'єднані до того, ем, як людина сформована не тільки як спеціаліст, а як і особистість. Тому вкладайте в себе, розвивайте себе. І цей момент трансформації, який ми вже зараз відчуваємо, хоча Плутон міняє свій знак тільки двадцять другого січня і змінить його лише на дев'ять місяців, такий останній тестовий період перед великим переходом в еру Водолія в двадцять п'ятому році. Все рівно вже зараз це вже дуже відчутний акцент і така підказка, тому що перший раз в двадцять третьому році на два з половиною місяці в березні Плутон переходив теж у Водолія. І згадайте, якщо ви вели щоденник, який я рекомендую всім вести, це щоденники астрологічні, що в такі круті астрологічні моменти, значимі, відбуваються індивідуально у вас в житті. Тоді ви вже передчуваєте. І зараз, до речі, у багатьох період передчуття. У вас загострюється інтуїція, у вас загострюється передчуття, що щось зараз має статися. Тому що Плутон – це суттєва, величезна, глобальна, містична планета, яка зачіпає всі ці сектора і дає вам вже передчуття, що це буде. А будуть зміни аж на двадцять років. Тепер ви знаєте, в якому напрямку. Спробуйте читати ще через свою натальну карту, накладати ці значення, аби зрозуміти, через які обставини ці зміни прийдуть. А якщо захочете ем, порівняти ваші дослідження або просто не справитись з ним, приходьте також на індивідуальні консультації стосовно конкретно ери Водолія. І дякую вам, що були разом. Залиште лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо у вас є оце таке, такий мандраж всередині, передчуття, що щось зараз відбудеться, такий інтуїтивний момент, тому що я знаю, що багато у кого він є, і мені дуже важливо зрозуміти, і, і дайте відгук, щоб інші розуміли, що вони не одні з тим передчуттям. Тому я дуже чекаю на коментарі. Підписуйтесь, діліться моїм відео, аби на цьому каналі ставало нас більше.